Ще раз всім доброго дня, мої любі. Ну що, даємо старт лотереї номер чотири. Наступним лотом, за вашими побажаннями, за більшою кількістю їх, майже в усіх коментарях була присутня сулугуні паличка і рулети. Косичка була менше, де в яких коментарях присутня, тому поки зупинимося на ось цих позиціях. Якщо сподобається вам, то наступним лотом можемо зробити косичку і ще що-небудь. Отже, погнали, паличка. Це найменша фасовка, яку я знайшла в мене. Це те, що я варила позавчора, це п'ятсот грамів. Вони всі відразу заморожуються, так що за це можете не хвилюватися, за сохранність, скажімо так. Рулети. Рулети буде три штуки. Це буде Італія, тобто італійські трави, паприка і аджика зелена. Вага цих рулетиків кожного вийшла сто шістдесят грамів. Тобто загальна вага паличка пів кілограма і рулети чотириста вісімдесят грамів. Паличка в мене коштує шістсот п'ятдесят гривень, а рулети і копчений сулугуні коштують сімсот п'ятдесят гривень. Ну, копченого немає наразі, тому рулети. Отже, загальна вартість цього лоту шістсот вісімдесят п'ять гривень. Умови залишаються, як завжди. Хто постійний підписник, ви з ними вже знайомі. Якщо хтось дивиться нас із новачків, повторюю, під цим відео залишайте будь-який коментар про те, що ви приймаєте участь і бажаєте придбати білетик. Один білетик, один коментар. Якщо ви хочете два білетики, пишете два коментарі. Ну, відповідно, три білетики, значить три коментарі. І потім для новачків обов'язково, бо минулого разу так одна жіночка написала коментар під відео, але у особисті мені не написала ні номер телефону, нічого. І знайти я її не змогла перед розіграшем. Тому обов'язково слухайте уважно, ви пишете коментар під цим відео, потім переходите до мене у Вайбер, номери моїх телефонів є під кожним відео в описі. І під цим відео також вони будуть. Вайбер і Телеграм у мене на Київстарі нуль дев'яносто шість нуль сім нуль шість три два один. Переходите у Вайбер, пишете мені повідомлення, що ви бажаєте прийняти участь, залишили коментар на Ютубі і пишете, яку кількість ви там, один чи два чи три, щоб обов'язково в мене був ваш телефон, тобто ім'я, фамілія, прізвище і ваш контактний телефон, по якому я могла би з вами зв'язатися. Ціна білетика буде залежати від кількості бажаючих прийняти участь. Тобто, якщо набереться десять бажаючих, то вартість білетику буде шістдесят дев'ять гривень. Якщо набереться більше бажаючих, з кожним додатковим білетиком ціна становиться нижче. Відповідно, буде, якщо п'ятнадцять бажаючих, у нас в першої лотереї було, здається, шістнадцять бажаючих. Тобто, якщо набереться п'ятнадцять бажаючих, вартість білетика буде сорок шість гривень. У нас лотерея правдива, ми ніколи нікого не обманули. Про це ви можете переглянути і відеовідгуки від уже отримавших, е, наші посилочки, і дізнатися, почитавши переписки. Це все відкрито, ми нікого не обманюємо. Це не в наших, е, цілях і не в нашій, е, не в нашу пользу вас обманювати. Тому за це можете не хвилюватися. Дійсно, після стоп-лотереї, після проплати ми проводимо розіграш і буквально в найближчу суботу відправляємо посилочку переможцю. Тому всім бажаю успіхів, не затягуйте, пишіть коментарі і будьте активні на Ютубі. Як доказує практика, чим більше людина активна, чим більше вона переглядає відео з рекламою, не пропускаючи її, і пише, залишає коментарі під відео, будь-які, нехай навіть коротенькі, нехай там три сердечка чи ще щось, тим більше Ютуб її бачить і вважає за активного підписника. Тому що розіграш проводиться завдяки програмі Randomizer, саме ютубовський. Це не я вибираю, це вибирає Ютуб серед ваших коментарів. Тому будьте активними, поширюйте це відео, розповідайте про наші лотереї, про наш канал своїм знайомим, друзям, родичам. Запрошуйте їх, діліться посиланнями. Чим більше буде людей, тим дешевший буде квиточок. Е, такі лотерейки у нас проводяться, е, два рази на місяць. І надалі будемо проводити, я вам це обіцяю. Все, бажаю всім успіхів і чекаю на ваші коментарі.